Це вперше в Північній Кореї офіційно визнали відправлення своїх солдатів на війну проти України. Ще в жовтні представник К Н Д Р в О О Н категорично це заперечував. Але ось півроку по тому про це відкрито говорять на державному каналі підконтрольному відділенню пропаганди головної партії К Н Д Р.
김정은 동지께서는 조성전 전황이 조선민주주의인민공화국과 러시아 연방 사이에 체결된 포괄적인 전략적 동반자 관계에 관한 조약의 제사 조 발동에 해당된다는 분석과 판단을 근거하여 우리 무력의 참전을 결정하고 러시아 측에 통보하시었으며, 국가 수반의 명령에 따라 국가공무력 해군대들은 러시아의 영토를 자기들의 영토로 간주하고 드높은 수호의지와 결사의 정신으로서.
На основі аналізу та оцінки того, що ситуація відповідає умовам статті четвертої договору про всеохопне стратегічне партнерство, укладеного між Корейською Народною Демократичною Республікою та Російською Федерацією, товариш Кім Чен Ин ухвалив рішення про участь наших збройних сил у війні та повідомив про це російську сторону. Підрозділи Збройних сил Республіки визнали територію Росії єдиним цілим зі своєю країною та довели міцний союз між двома державами.
Згадав диктор і про жертовність співвітчизників та бажання воювати до смерті. Щоправда, кількість тих, хто поклав життя за примхи Путіна, не повідомив. А ось Генштаб Зе Ес У каже, що понад чотири з половиною тисячі північнокорейців були вбиті чи поранені в боях проти українців. А загалом до російської армії долучили десять-дванадцять тисяч громадян К Н Д Р. Публічне визнання Пхеньяна факту відрядження своїх солдатів насамперед обурило сусідку Південну Корею, бо її розвідка ще торік у жовтні першою повідомила про перекидання північнокорейських сил спецпризначення російськими військовими кораблями до Владивостока. Але запевнення, що це повністю відповідає міжнародному праву, у Сеулі вважають глузуванням з міжнародної спільноти та визнанням власного злочину. В уряді Південної Кореї наполягають, залучення північнокорейських солдатів до російської агресії та ширше військове співробітництво з Москвою – це серйозне порушення міжнародних норм, зокрема статуту О О Н і резолюції Ради безпеки О О Н.
Правду не можна приховати. Принесення в жертву північнокорейської молоді заради виживання режиму – це нелюдський та аморальний вчинок. Уряд закликає до негайного виведення північнокорейських військ і чітко дає зрозуміти, якщо нинішня військова змова Північної Кореї з Росією триватиме й надалі, ми не будемо стояти, склавши руки, а рішуче відреагуємо у координації з міжнародною спільнотою.
Офіційне зізнання Пхеньяна не здивувало Захід, бо услід за Південною Кореєю факт присутності солдатів К Н Д Р на російській території підтвердили розвідки одразу кількох країн. У відповідь на таку співпрацю США навіть дозволили Україні бити далекобійною зброєю по території Курської області. Це мало стримати бажання К Н Д Р відправляти додаткових солдатів. В Єврокомісії ж запевняють, залучення північнокорейців – це ще один знак, що Москва не зацікавлена в досягненні миру. І її мета – придушення України.
Росія відчайдушно шукає будь-якої допомоги для підтримки цієї незаконної агресії, включно з суб'єктами, які серйозно підривають та дестабілізують глобальний мир і безпеку. Тож це прояв відчаю з боку Росії, яка змушена на них покладатися. Це лише показує, наскільки вона ізольована і наскільки ми послаблюємо її, зокрема і завдяки санкціям.
В Єврокомісії заявили, що відповіддю на співпрацю Росії з ка ен де ер є активізація роботи Брюсселя, подальша підтримка України та робота над сімнадцятим пакетом санкцій. Тим часом аналітики гадають, навіщо Пхеньян визнав розгортання своїх військ і чи означає це, що тепер їх відряджатимуть воювати вже безпосередньо на територію України. В українському ем зе ес вважають, що міжнародна спільнота має посилити санкції і проти країни-агресорки, і проти її співучасниці, бо їхня співпраця становить загрозу не лише безпосередньо для України, але й Європи та Індо-Тихоокеанського регіону. Мовляв, практичне застосування на цій війні покращує точність північнокорейських ракет та забезпечує бойовий досвід війську ка ен де ер. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.